Це те, чим ми всі страждаємо, особливо, насправді, могилянці цим страждають. Оце бачення того, що ми живемо в цій башті із слонової кістки, от у нас тут своя така мікрокосмос, у нас тут так небагато, ми такі елітарні.
Свідомі.
Е, ну, звісно, і ми такі найкращі, і ця реальність, ну, коли ми виходимо в реальний світ, ми зіштовхуємося, що, ну да, ми, можливо, маємо якийсь прикольніший набір софт-скілів, да, прикольніший набір якихось навичок, але при цьому всьому ми не такі вже й супер унікальні. Нам навпаки, mm-hmm.
Угу.
і не тільки в могилянці, що відходити більш широко, цьому думаючій спільноті, треба відходити від цих білих пальт і реально працювати з максимальною кількістю людей, з максимальною кількістю меседжів, які ми можемо до них дістати. Тому що ідеї свободи, вони актуальні для всіх, вони прості для всіх, що ти те, що заробив, повинен мати, що е, лише твоя праця тобі належить, що ти достойний гідності, що ти достоїн права захищати себе, що в тебе, якщо є твоє, то воно твоє.